Забудьте про нудні сухі котлети. Сьогодні ми готуємо королівський обід – соковиту кюфту, запечену в шапці літніх овочів. Це не просто м'ясо, це повноцінна ароматна страва з неймовірним соусом, яка готується практично сама в вашій духовці. З попереднього рецепту кюфти я врахувала всі недоліки і зауваження від вас. Цього разу зробила рецепт, близький до оригіналу. Готуємо! Беремо фарш, натираємо на мілку тертку цибулю, фарш в мене яловичий, додаю яйце, воду, сіль, перець і гарно все перемішую руками. Потім додала борошно, зелень і отак все ретельно перемішую, відставляю в сторону та нарізаю овочі, болгарський перець, цибулю, можна кубиками, можна дольками, як вам більше подобається, помідори. Та викладаю форму, в якій буду запікати. Також додала ще часник, нарізаний слайсами, все перемішала. Та, змочивши в холодній воді руки, формую фрикадельки. Таким чином їх викладаю. Можна більшими, можна меншими, як вам подобається. І робимо соус. Олія або оливкова, або соняшникова, томатна паста, вода, сіль. Доводимо до кипіння та заливаємо. Накриваю пергаментною бумагою, яка змочена в воді, щоб зверху не пригорало. Перевертати їх не потрібно при тушінні, тому що помідори пустять достатньо соку, вони повністю, як бачите, покриті водичкою. Зверху посипаємо зеленню і куштуємо. Приємного! Та підписуйтесь!